Так, дівчатка, сьогодні буде новий рецепт дієтичного солодкого, так як мені дуже подобаються дієтичні рецепти, я часто роблю. Сьогодні знову покажу такий рецепт. Для цього нам треба один апельсин, він зараз в інтернеті дуже часто його можете зустріти, цей рецепт. Одне яйце, тут одна, одну столову ложку, можна півтори ем, отрубі, як по-українськи, не знаю. Оце в мене тут є перловка така. Я її ще взяла трошечки перемолола, щоб вона була така, як мука. Е, так, у мене дріжджі для солодкого, ну, розрихлитель, какао і трошечки молока треба. От все, що треба, всі інгредієнти. Ось ми поріжемо на кусочки наш апельсин цілий разом із шкіркою. Якщо без шкірки, то треба брати ще один хоча б маленький, бо буде замало. Це великий у нас гарний і шкурочкою. Хто не любить шкурку, шкірку, беріть без шкірки два, без шкоринки. Ну, ось так поріжемо. Тепер беремо все сюди, вкидаємо. Всі інгредієнти будемо робити тут. Ніяких е, мисок ми не будемо портити, е, е, мастити, кажуть. Ось так. Вбиваємо яйце сюди, додаємо какао, півтори ложечки, все додаємо сюди. Ну, ось так, додала какао, додала яйце, розрихлитель, половину пачечки. У мене шістнадцять грам пачки, я половину додала. І ось мої мигдалинки, я їх взяла, теж перемолола. Ви можете горіхи брати, можете е, сімена льна брати і туди так само. Все сюди. І ще забула вам сказати про е, цукрозамінювач рідкий. Добавити, щоб воно було солоденьке. Хто не на дієті, може собі додати цукор, як хочете. І трошечки молока, півтори ложечки. Ось так я на око додаю. І це все треба перемолоти, перетерти. Ось так перемелю ось такої однорідної маси і будемо виливати. Ну, воно невеличке виходить з одного апельсина. Хочете більше, то треба два апельсина. Ну, для двох людей трьох хватає. Або вам на, на сніданки на пару днів хватить дієтичного <laughs> солодкого. Ось так.
Ну, ось так, тепер переливаємо у формочку маленьку. Ось така у мене формочка довгенька. Я змастила її маслом і будемо випікати у мікроволновці. Так, кладемо в мікроволновочку, п'ять-десять минут треба буде дивитися, скільки, як залежить від мікроволновки так само. І печемо. Ось такий він получився, бачите. Він там, ну, десять, ну, п'ятнадцять минут може навіть, тому що залежить, у мене мікроволновка вже стара, не дуже хорошо пече. Ну, ось такий. Ну і ось такий получився у нас. Дивіться, який він влажненький тут. Хороший. М. Зараз ми його розріжемо. Ну, ось так. М. Дивіться. М. Смачно. Він ще застине трошки, він ще не застив повністю. І ви можете його чимось полити, якимось, якщо ви не на дієті, не, вам не, не шкодить щось солодке. Або згущеночкою, або якимось сиропчиком, як хочете. Ну, мені подобається.